8 серпня 2025 року фани Руки з BabyMonster припаркували біля офісу YG вантажівку, що містила наступний текст. Цитата: «Ми вимагаємо, щоб ваша компанія припинила дискримінацію та несправедливе ставлення до Руки. Ми наполегливо просимо вас покращити ставлення до неї і забезпечити просуванням, що відповідає популярності Руки. Також дати їй відповідну роль у сольних відео». Кінець цитати. Паралельно до цього вони писали листи на адресу YG з аналогічним вмістом, а також зібрали всі докази дискримінації Руки від агентства, що ми сьогодні і розберемо. У моїй спільноті ці події прозвали повстанням фанів Руки, але, відверто кажучи, ці протести не викликали жодної реакції з боку YG, але принаймні вивели тег з ім'ям Руки на друге місце по популярності серед кей-поп гуртів п'ятого покоління. Отже, давайте обговоримо і розберемо по черзі кожен аргумент дискримінації Руки, щоб зрозуміти, що з цього відповідає дійсності, а що притягнуто за вуха. Перший аргумент: Ruka єдина учасниця BabyMonster, що не отримала спеціальний контент на своє день народження. Фани посилаються на те, що Ахьон та Аса отримали спеціальні відео, а Ruka ні. Давайте розбиратися. Я ще не слідкував за BabyMonster, коли Ruka святкувала своє 23-річчя, тож можу в чомусь помилятися. Але хочу показати вам це фото. Якщо не помиляюся, цей торт з привітанням Руки від YG. Плюс кожна учасниця привітала окремо свою онні на Weverse. Можливо, я для когось відкрию таємницю, але це відбувається з кожною іменинницею BabyMonster. Фаріта та Рора також не отримували жодного ексклюзивного контенту, за винятком одного тіктоку до свого недавнього дня народження. Щодо Аси та Ахьон, вони справді отримали одне спільне відео, з урахуванням того, що їх дні народження в один місяць. Але це відео закулісся туру Hello Monsters в Японії, що вийшло десь у червні цього року, а їх дні народження були у квітні. Розумієте, вони отримали цей контент лише тому, що ця подія співпала з їх концертами. Саме тому я вважаю цей аргумент швидше притягнутим за вуха. Другий аргумент: у відео із запису Drip так і не показали, як Ruka виконувала свою реп-партію, де вона сама вигадала фразу від Y до G, посилаючись на назву компанії, в той час як показали зйомку реп-партії Аси і як вона переписала текст G-Dragon.
Тут ситуація 50 на 50. З однієї сторони, справді могли б це показати, адже про цю ініціативу Руки ми дізналися від мемберів, а не безпосередньо під час запису пісні. Але з іншої сторони, кожна учасниця отримала у відео запис однієї своєї партії. Рора, наприклад, лише повторювала слово «дріп». Тож, напевно, стаф вирішили додати у це відео лише першу партію Руки, де їй незвично доводиться демонструвати свій вокал. Між іншим, у цьому випуску її хвалять за нього. Тому, здавалось би, це мало задовольнити неадекватних фанів, але виявляється, що ні. Третій аргумент: Ruka отримує найменше екранного часу у відеовлогах та закулісі зйомок на каналі BabyMonster. Щоб це перевірити, я вирішив підрахувати індивідуальний екранний час кожної з учасниць в останніх трьох відео промоушену гострого соусу, не враховуючи сцени, де показували всіх учасниць одночасно, наприклад, під час репетиції танцю. В мене вийшов такий результат. Як видно, Ruka, так само як і Рора, отримували середню кількість екранного часу, в той час як Фаріта не має навіть однієї індивідуальної хвилини в сукупності трьох останніх відео. Між іншим, Ахьон, яку багато хто хейтить за надмірну увагу до неї з боку YG, має другий найнижчий результат. Але думаю, це за рахунок відео, де Рора була спеціальною ведучою. У ньому Ахьон майже не з'являлася. Четвертий аргумент: Ruka має найменше партій у піснях BabyMonster. І це поки що перший доказ, з яким я не можу посперечатися. Адже ось рейтинг учасниць BabyMonster за кількістю партій у всіх піснях. Ruka справді має найменший показник, тож цей аргумент об'єктивний. Аргумент номер 5. Вона майже завжди мовчить, коли гурт приходить на різні шоу чи радіо. Це той випадок, коли я не можу ні підтвердити, ні спростувати цей довід. Справа в тому, що на кожному радіо чи інтерв'ю учасниці ведуть себе по-різному. Наприклад, Ruka та Рора менш впевнені на англомовних шоу, тому часто мовчать, а якщо взяти до уваги лише корейські випуски, то там ситуація дещо навпаки, особливо Рора, яка відчуває себе як риба у воді. Єдине, що можу підтвердити, Ruka єдина учасниця, що не відвідувала індивідуальних шоу.
Шостий аргумент: одяг Руки часто халтурний і виділяється з загальної концепції. Між іншим, як доказ, фанати додали це фото. Що я можу сказати? Дійсно, якщо всіх інших учасниць зробити чорно-білими, а Руку виділити рожевим сяйвом, то вона справді не відповідає спільному концепту. А що як взяти нормальне фото у цьому ж одязі? Тут ми бачимо, що вона має штани такого ж матеріалу, що й шорти Рамі, а зверху одягнена в сорочку, що нагадує топ Ахьон, із срібними елементами, які є на кожній з учасниць. А отже, Ruka на цьому фото відповідає спільній концепції. Йдемо далі. Цей образ дівчат не варто й обговорювати, адже кожна має елементи одягу з однакового матеріалу та кольору, до речі, як і тут. Під час туру Азією BabyMonster були одягнені в чорний одяг з елементами білого, і Ruka не виключення. Також ми бачили їх у синьо-сірому одязі. Тут Ruka має сукню того ж кольору, що і топ Чікіти. І найбільш нові образи ми бачили під час нової частини туру Північною Америкою. У рожевому стилі я вже показував, тож давайте оцінимо ще один варіант. Тут учасниці одягнені у біло-золоті вбрання, і Ruka має майже ідентичний одяг до Ахьон, лише трішки відрізняються пояси. До чого я веду? Справа в тому, що всі учасниці мають різний одяг, але з дотриманням загальної концепції гурту. Ruka не є виключенням. В різні моменти може здатися, що в тієї чи іншої учасниці концертний одяг доволі халтурний, так, але при цьому не спостерігається жодної закономірності до однієї з дівчат. Наступний аргумент схожий. Ruka часто має одну і ту ж зачіску. І, звісно, є прикріплене фото. Виглядає, що так. Але якщо промоніторити інших учасниць, я більш чим переконаний, що ситуація не надто відрізняється. І останній аргумент, коли BabyMonster випускала спеціальну пісню до японського фільму чи серіалу, точно не пам'ятаю, одразу було вказано Асу як авторку. І лише згодом, коли YG офіційно зареєстрували авторські права на пісню, ми дізналися, що Ruka і Аса є її співавторами. У цьому випадку я не буду навіть нічого виправдовувати, адже аргумент справді об'єктивний. Отже, як висновок, маю сказати, що більшість із представлених аргументів притягнуті за вуха. Звісно, є момент, коли Ruka заслуговувала значно більше партій чи екранного часу, але, як ми знаємо, у кей-поп часто компанії приділяють більше уваги найпопулярнішим учасникам.
І якщо ви хочете сказати «ні, у моєму улюбленому гурті всім мемберам дають однакову кількість часу у відео та піснях», то збрешете самі собі. Єдина, як на мене, дійсна провина YG стосовно конкретно Руки – це ситуація з авторськими правами, але при цьому вони все рівно зареєстрували їх на Руку також. Тож не вважаю, що це є приводом для повстання. Все ж BabyMonster лише рік як дебютували, тож треба почекати, далі будуть і різні індивідуальні шоу, і сольні пісні, і, звісно, більше розкриття характерів дівчат у Baemon House.
There's a new kind of monster. Go on and tell your friends. Promise you that we'll hunt you again and again and again. Gonna be getting stronger with every step we take. Not waiting any longer. Better get out of our way. We are the monsters. Get ready, here we come.